Вітаю вас, пані та панове! З вами VOLXV, і я сьогодні хотів би з вами, ну, я назву це оглядом, але по факту це будуть мої старечі балачки про одну дуже цікаву гру. А гру, аналогів якої немає й досі. Я принаймні не зустрічав, і якщо ви знаєте реально аналоги даної гри, то пишіть в коментарях, буду дуже радий про них дізнатися. Тож, говорити ми сьогодні будемо про таку гру, як Neverwinter Nights. Вийшла ця гра оригінальна у далекому дві тисячі другому році. Тож, оскільки зараз на момент запису ролику у нас йде дві тисячі двадцять третій, тож от ви маєте собі розуміти, що грі вже скільки, двадцять один рік, і вона досі актуальна. Тож, що вона з себе уявляє? Вірніш, ні, мабуть, не так. Мабуть... Мабуть. Та ні, так, давайте почнемо з того, що вона з себе уявляє. Уявляє дана гра з себе е, на спробу перенести е, правила ді енд ді третьої редакції у комп'ютер, аби кожен мог, е, аби кожен міг пограти у ді енд ді на комп'ютері. А коротенько, що таке ді енд ді? ді енд ді е, – це скорочення від Dungeons and Dragons, е, це настільна гра, де все вирішують кубики. І коли ця гра вийшла, вона стикнулася з багатьма проблемами і багатьма міфами. Два найбільш розповсюджених міфи – це перший. Дана гра розвивалась під впливом Diablo два, яка вийшла у двотисячному році. А тому тут бойовка у реальному часі, але от оскільки це не Diablo, тут нема фарму такого шмоту, як в Diablo, то гра фігня. Другий міф про те, що гра за основу брала собі Baldur's Gate два, але через те, що вона зробила бойовку у реальному часі, і через те, що тут погано пророб... пропрацьовані персонажі групи, гра лайно. Це теж фігня. Адже ця гра не орієнтувалась ні на Diablo, ні на Baldur's Gate два. Ця гра орієнтувалась, як не дивно, сама на себе, оскільки вона орієнтувалась на гру, що вийшла у далекому, ще більш далекому, дев'яносто третьому, здається, році, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому.
яка називалась Neverwinter Nights Online. Відома вона була в Америці, у нас вона невідома зовсім, оскільки вона з'явилась ще тоді, коли інтернет в Америці зароджувався, скажімо так, суспільний інтернет, домашній інтернет. У нас тоді про це ще ніхто нічого не знав. У нас тоді дев'яносто третій рік, це що у нас? Це у нас розвал, перебудова. Коротше, було не до того, а інтернет, якщо і був, то ви були обраним, якщо у вас був гарний стабільний інтернет на ті часи. Тож ми про дану гру нічого не знаємо, а орієнтувалась вона саме на неї. І ще на одну гру того ж часу, яка е, чимось схожа була на сучасний ар пі джі Maker. Е, хто в курсі, той знає. Е, тобто, то була гра, е, то також вона пробувала перенести правила ді енд ді на комп'ютер, але у іншому вигляді, якщо Neverwinter Nights Online намагався це зробити, як ви самі розумієте, в онлайні, аби сотні людей могли грати онлайн, то друга гра це був такий собі домашній конструктор ді енд ді пригод. От, щось таке. Тож, ця гра не схожа ні на що. І порівнювати її з чимось, на мій погляд, безглуздо. А, ну, порівнювати її з Diablo безглуздо, самі розумієте, чому, то, бо ді енд ді то вам не hack and slash, то це, це різні речі, дуже різні речі. А порівнювати її з Baldur's Gate два немає сенсу, тому що Baldur's Gate два є представником так званого а, партійного ар пі джі. Але у нього є нюанс. Нюанс, який мені не подобається і через який е, я взагалі не, мені взагалі не подобається такий вислів, як партійна ар пі джі по відношенню до, наприклад, Baldur's Gate два, до Temple of the Elemental Evil, господи, що у нас там ще виходило, до Divine Divinity Original Sin другий. Це, ну, це не партійні ар пі джі. Це, на мій погляд, е- тактичні ар пі джі. А, Icewind Dale, е- теж <laughs> з того табору. Це тактичні ар пі джі, я б назвав. А, бо для мене партійність – це коли ви граєте з живими людьми, з партією живих людей. А у цих іграх е- ви керуєте партією чурок, <laughs> які роблять усе, що ви скажете. І ви, в принципі, можете зібрати цю, таку собі універсальну партію, якою охопити дев'яносто відсотків сюжету і все.
Тож, ну, мені таке не дуже подобається, тож партійною ер пе ге я б це не назвав. Тактичне ер пе ге скоріше. А от Neverwinter Nights – це, на мій погляд, саме те, що можна назвати партійною ер пе ге. Це ер пе ге, в якій ви можете грати з друзями в ді енд ді третьої редакції онлайн або по локальній мережі. Ну, онлайн я маю на увазі через глобальний інтернет або по локальній мережі. Тож, що ж таке Neverwinter Nights? Ну, як я вже сказав, це е, майже повний перенос правил третьої редакції ді енд ді у комп'ютер. Але це не все. Neverwinter Nights е, не має глобального сюжету. Е, бо вона створена так, аби кожен бажаючий міг сам створити собі сюжет. Собі або для інших. Або провести гру і виступати у ролі гейммастера для групи гравців, що будуть проходити якийсь там сюжет. Це онлайн-гра. Ну, зараз офіційні сервери вже закриті, але ви досі, досі можете як хост створити гру, запросити друзів і пройти будь-які сюжетні модулі, починаючи від а, модулів офіційних, які виходили, закінчуючи модулями фанатськими, якщо вони це підтримують, пройти зі своїми друзями, створити справжню живу партію і пройти цей модуль справжньою живою партією. Але, ну, наприклад, у вас немає друзів, які б грали у ді енд ді, е, або взагалі грали в комп'ютерні ігри. Ви такий один, кому подобаються і ді енд ді, і комп'ютерні ігри, і вам хочеться це поєднати. Це також гра для вас. Бо тут, а, починаючи від сюжетних модулів, які можна проходити як самому, так і вкупі з друзями, в яких ви можете спробувати створити партію, бо там є можливість наймати собі попутників там, двох, трьох, там, в залежності від модулю. В першому тільки один, а в наступних там, здається, до двох-трьох можна найняти з собою. Більш чесно не пам'ятаю. Так от, е- або ви можете пройти суто сам, ви можете відіграти свого персонажа. От як у настольній грі. Тут е, створення персонажа починається не тільки з вибору раси або класу. Тут створення персонажа починається з того, що ви можете навіть написати йому його власну предісторію. Так, вона ні на що впливати не буде взагалі. Але це дасть вам тисячу балів до занурення. Я вам кажу. Це, це просто надзвичайно.
Тож, тепер давайте поговоримо більш детально про сюжет. Ну, як я сказав, глобального сюжету немає, але є три сюжетних модулі, які виходили з самою грою. А перший сюжетний модуль – це модуль, який вийшов безпосередньо з релізом гри. Це «Виюча смерть». І ще два модулі, які виходили потім, <laughs> вони так звані, так звані преміальні модулі. А, ой, як же ж вони називаються? Коротше, чесно, не пам'ятаю, як вони на англійській називаються. Але вони вже були більш пропрацьовані, більш детально зроблені. Якщо перший модуль про виючу смерть, це така собі спроба поєднати в собі можливість і одиночної гри, і колективної гри, гри онлайн, то наступні модулі, вони вже більш заточені про, під е, проходження з друзями або одному. Розповідати про них не буду детально, раджу пройти. Якщо ви не грали в цю гру, раджу пройти їх. Якщо вам не сподобався, наприклад, перший модуль, ви можете переключитися на ті, які додаткові. А, так, сюжетно вони трохи перетинаються, але не настільки, аби, не гравши у перший модуль, ви не зрозуміли, не змогли грати у наступні. Наступні модулі, а, там взагалі свій персонаж, свій сюжет, все своє. А, тож, ще одна фішка Neverwinter Nights. Це ваші персонажі. А прикол в тому, що коли ви створюєте своїх персонажів, а ви маєте їх створювати, вони зберігаються. Вони зберігаються як е, прототип, тобто, якщо ви грає, починаєте грати в якийсь інший модуль, ви можете вже вибрати свого е, персонажа першого рівня, якого ви створювали кудись. Або коли ви пройшли е, певні модулі, ви можете зберегти свого персонажа отого рівня з о, отим шмотом, який в нього є, який був, аби можна було грати у інші модулі, що це дозволяють. Адже деякі модулі дозволяють підключатися до них персонажами будь-якого рівня. Хоча там і пишеться, що там рекомендовано перший, другий, але модуль не забороняє вам підключитися персонажем сорокового рівня там, і гей-гей! Пролетіти за півгодинки цей модуль, там, ознайомитися з сюжетом і відчути себе таким героєм-героєм. Прям. Але є модулі, де вам буде писатися, що рівень вашого персонажу буде понижено до певного рівня. Ну, це вже залежить від автора модулю, як він то бачив, як він то робив. Це що, що ми кажемо, якщо ми кажемо про сюжет, який можна грати офлайн.
А наразі навіть є фанатські сервери, які ще онлайн. Це так звані шарди. Шарди можуть дуже сильно відрізнятися від того, що ви побачите в оригінальній компанії та модулях фанатських. Шарди зачасту дуже, дуже переробляються людьми під себе. Там і переробляються і класи, і рівні, і прокачка. Але все ж таки це все все одно базується на правилах ді енд ді. Бо ді енд ді така штука, ну, ті, хто водить ді енд ді вживу, вони вам скажуть, що на основі ді енд ді ви можете створити власну пригоду, яку захочете, відредагувати її так, як ви захочете. На це ді енд ді і розраховано в першу чергу. Варіативність. Онлайн там невеликий, скажу одразу. Сумарно десь онлайн за всіма, всіма серверами. Ну, я жодного разу, чесно, не бачив, аби він перевалював за п'ятсот чоловік. Так, по нинішнім міркам це дуже небагато. Але, блін, це гра дві тисячі другого року. Слухайтесь, дві тисячі другий, а досі є сервера, які існують мало не з того часу, коли гра вийшла. І люди їх підтримують, і люди на них грають. Є ер пе сервера, є пе ве пе сервера, є пе ве е сервера. Їх небагато, але на свій смак ви зможете знайти. А, так, тепер поговоримо про класи. А, я знаю, що багатьох зараз турбує, а як ото створювати білди. Не дивлячись на те, що гра, ну, заснована на ді енд ді, де, ну, так би мовити, може здатися, що вибір класів не такий великий, як, от, наприклад, там Path of Exile візьмемо. Да? Відкриваєш дерево вмінь, в тебе очі розбігаються, їх там тисячі, сузвіздя під сузвіздя, і в тобі звіздець наступає в той момент, коли ти це бачиш, бо ти розумієш неймовірну кількість можливостей, як ти можеш розвивати свого персонажа. Так, тут така можливість, тут можливості не такі широкі, але не менш захоплюючі. А, гра має, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях, двадцять чотири унікальні класи. дванадцять з них вам доступні при створенні персонажу. А, ще дванадцять – це так звані престиж-класи. А, аби отримати доступ до них, вам треба виконати певні умови для кожного класу свої.
При створенні персонажу, ну, при прокачці персонажу ви можете е, брати, е, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, знов таки виправляйте мене в коментарях, до трьох е, класів одночасно. Або чотирьох. Чотири це вже в другій частині було. Бляха-муха, не пам'ятаю. Ну, три точно можна. Три класи одночасно ви можете вибирати. Комбінувати як вам завгодно. Тобто, ну, от ви вже бачите на цьому, як вибудовуються, якими персонажами ви можете пройти гру. Ви можете пройти гру чистим воїном або чистим варваром. А, маленька ремарочка, не намагайтесь пройти гру чистим арфістом. Е, такі, такий клас, як бард або розвідник арфістів, якщо ви намагатиметесь пройти гру даними, чис, чисто даними класами, ви зробите собі дуже боляче, не робіть цього. Ці, ці чисті, це чисто такі саме партійні соціальні класи, тому їх треба брати. Вони класні, але коли ви граєте партією, коли ви граєте самі, брати собі такі класи не раджу, не треба, будете страждати. Тож, а, але ніхто не, доз... не забороняє вам їх мультикласувати, поєднувати з іншими класами, які поєднуються. Так, є класи, які поєднуються добре, є класи, які поєднуються погано. І знов таки це все дуже суб'єктивно. Бо є люди, які борються за те, аби витиснути найбільший показник дамагу зі свого персонажу. А є люди, які хочуть просто відіграти певного персонажа. І їм не треба наносити сверхмаксимальний дамаг. Їм треба, аби просто вони мали можливість досить комфортно пройти гру так, як вони хочуть. Це доступно і так. Ви, ну, ви можете створювати будь-яких персонажів, ви можете комбінувати там е, варвара, ви можете спробувати скомбінувати з магом, е, там, і, наприклад, з паладином. Чому б ні? Пробуйте. Дуже багато варіантів. Дуже багато. Так, а що ж до... А, так, маленька ремарочка, але якщо будете створювати класи, пам'ятайте, що за мультикласування вам накладається штраф у отриманні експи. А, тож, майте це на увазі і уважно читайте, коли будете створювати свої класи, про ці штрафи. Дуже важливо.
З приводу gameplay. Що уявляє себе gameplay? А gameplay, як я вже казав, відбувається, це ну, покрокова гра у реальному часі. Оскільки вона заснована на dnd, тут все прив'язано до часу. У dnd теж прив'язано до часу. Якщо я не помиляюсь, знов таки, якщо помиляюсь, виправляйте мене в коментарях. Один раунд у dnd триває десь, здається, до десяти секунд, якщо не помиляюсь. От тут прив'язано все до тих самих секунд. Е, є один раунд, і за цей раунд кожен може виконати певну кількість дій. Е, або одну дію, або декілька. Е, якщо ми кажемо про декілька дій, то тут мається на увазі е, більше удари. Чим більше у вас рейтинг атаки вашого персонажа, чи або на вас лежать якісь закляття або ефекти, що дають вам додаткові удари, то за умовні десять секунд ви можете ударити від одного до там п'яти-шести разів. Або скастувати закляття від одного до декількох разів. А до скільких точно казати не буду, бо за магів я не граю, ну, не моє, не подобаються мені. Або ви можете зробити якусь одну дію. Там випити зілля, прочитати сувій, спробувати розмінувати якийсь пристрій, або ще щось там кинути у супротивника щось. За один раунд або одна якась дія, або декілька ударів, або накладання чар. І це все зроблено у реальному часі. Але о, о, як то вам пояснити, перлиною цієї, е, перлиною gameplay є те, що ваші, е, ну, ви та ваші супротивники не просто от б'ють. Знаєте, от, е, як у покрокових звичай іграх. Ти йому тицнув, він підбіжав, анімацію ударив, все, і стоїть. Тут все, от, за рахунок того, що все відбувається у реальному часі, ваші персонажі поводять себе як живі. Так, ви не можете вибрати конкретно, що б він там робив, там парував чи ні, це вже залежить від його навиків і так далі. Але це оформлено, рухи персонажів так класно оформлені, що Виникає враження, що вони живі. Вони дуже, от, от ці ляльки, коли вони б'ються, вони дуже круто виглядають. Коли там е, е, чаклуни читають якісь закляття, вони підносять руки до неба і вигукують ці закляття. Тут для, здається, для кожного закляття прописана своя звукова доріжка, унікальна. Тобто персонаж, він його читає, це закляття. Якщо воно не безмовне, він його читає, ви чуєте, як він його читає, це круто. Коли ви б'єтесь, ваш супротивник парує ваші удари, ви ухиляєтесь, і це відображається на ваших е- персонажах. Ви бачите іскри від зіткнення мечів або там хітинових лап. Ви бачите, як ваш персонаж або ваш супротивник ухиляється, коли ви наносите удар, або коли на, вам намагаються нанести удар. Це круто. Оці фігурки, вони не статичні, вони живі. Ти починаєш вірити, що це <laughs> живі персонажі. Це дуже впливає на рівень занурення. Я, я не бачив більше, де були анімації такого рівня в ер пе ге з е, бойовкою в реальному часі з активною паузою. Не бачив, не знаю. Все. Е, що ж, що вам ще розповісти? Та, мабуть, все. Мабуть, все, бо на цьому я буду закінчувати дане відео. Воно вже і так трошки затягнулося. Єдине, що я можу вам сказати, е, так, не все. Е, давайте висновки, висновки. <laughs> Е, ну, висновок перший, я дуже вам раджу грати, пограти в цю гру, якщо ви її якось, якимось чином пропустили, ви маєте обов'язково в неї зіграти. Але якщо ви не знайомі з днд, подивіться декілька роликів на Ютубі про днд. Навіть є ролики про систему уражень у цій грі, як вона працює, що таке рейтинг атаки, що таке ураження, як воно вираховується, що таке клас броні і так далі. Бо тут це дуже відрізняється від того, до чого зараз звикли, від тої казуальщини, яка зараз є. Тут ви не побачите відсотків, ви не побачите... А, там, ви не побачите на зброю, що було написано «наносить дамаг там сто вогнем». Ні. Тут будуть якісь незрозумілі для вас там один де вісім, два де вісім, один де дванадцять і так далі. Просто перегляньте пару роликів. Це дуже, це все дуже легко, але це, <laughs> це, про це просто треба дізнатися. Е, Момент ще один. Коли будете встановлювати гру, є, е, є неофіційний патч від, від Beamdog. Це компанія, яка перевидавала Neverwinter Nights Enhanced Edition. Е, він виправляє модельки. Е, бо, ну, самі розумієте, дві тисячі другий рік. А с-, зараз ці модельки виглядають, ну, об них можна реально порізати око. <laughs> Вони дуже стрьомно виглядають. Цей патч виправляє цей момент. Тож, якщо будете грати, обов'язково скачайте офіційний патч Beamdog або е, патч Beamdog з фанатським, з фанатськими допрацюваннями і встановіть. Плюс тисяча до занурення, я вам кажу. Бо коли ви будете наближати камеру до персонажів, ви будете бачити реально персонажів, а не накопичення квадратиків і ромбиків. Тож, дуже раджу. Ну, і на цьому, мабуть, усе. Як я вже казав, у гру зіграти раджу, особливо напередодні виходу Baldur's Gate три. Е, як я вже на протязі всього ролику, так і зараз вам ще раз повторюся, аналогів даної гри я не знаю, де ви могли б грати в ді енд ді і самі, і з друзями, і через мережу інтернет, як вам завгодно. Тож, а з вами був VOLXV. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве. До наступних зустрічей. Па-па.